Як взагалі встановлюється протез на людину? Так? По-перше, протези – це те, що не стосується в нашій країні Міністерства охорони здоров'я, а те, що стосується Міністерства соціальної політики. Саме Міністерство соціальної політики виділяє кошти на забезпечення допоміжними засобами реабілітації. Допоміжні засоби реабілітації – це, наприклад, як і милиці, як і крісло колісне, так і, наприклад, біонічний протез. І е, ми в нашому випадку ми є виробниками, е, ну, якщо ми кажемо про ринковий саме продукт, який зараз є, то це біонічна кисть. Е, і біонічна кисть – це лише одна, хоч і найдорожча, але одна складова всього протезного виробу. Якщо ми говоримо про людину з ампутацією, наприклад, на рівні передпліччя, то так, там єдиний супердорогий модуль – це саме кисть, але так само потрібен куксоприймач. Куксоприймач – це такий місток між біологічною та штучною кінцівками. І цей куксоприймач – це дуже-дуже унікальний виріб. Цей куксоприймач е, можуть виготовити саме протезисти. Протезисти – це не лікарі, це в першу чергу інженери.